До Верховної Ради подали законопроект щодо скасування вихідного восьмого березня. Ми запитали жителів Дніпра, що для них означає цей день.
Це день всіх жінок, день. Е... Ну, не знаю, що сказати вам, відповісти на це питання.
Женский праздник. Во-первых, э, женщины всегда готовятся к нему. Чисто тут можно поздравить и маленькую, как я говорю, такой он нейтральный, и бабушку восьмидесятилетнюю, и э, девочку. Можно всем поздравить. Все хорохорятся, одеваются, внимание, цветы. Все ж обычно это все бывает.
Не дають святкувати. На жаль. Ні, ну святкують. Святкують, ну я за те, щоб воно залишилось. Воно ж міжнародне свято, не російське, ні якесь тут. Міжнародне. Хоч одно свято у жінок не треба забирати. Ладно, чоловіки, вони вже звикли до цього, а жінок треба беречь.
восьме березня для мене це ще один день нагадати жінкам, що вони незалежні від чоловіків і що вони все можуть, і вони сильні такі ж. І це не якийсь там день про слабкий пол та квіточки, а це просто ще один день нагадати собі про те, що ти сильна і ти все можеш.
За словами історикині Валерії Лавренко, цей день проголошувався не як свято, а як день боротьби жінок за права.
В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, в березні, у Сполучених Штатах Америки відбулася така масова стачка представниць легкої та швейної промисловості. І от, власне, з того часу ми можемо говорити про якесь правонаступництво восьмого березня. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році, в серпні, відбувся в Копенгагені Міжнародний соціалістичний конгрес, який затвердив наявність свята Міжнародний день жінок, ну і це розглядалося саме як день боротьби жінок за свої права.
Соціолог, директор компанії «Оперативна соціологія» Денис Денисенко пояснює, підміна суті цієї дати відбулась через те, що суспільство не зрозуміло вкладених сенсів.
Через те, що воно відбувається, знову ж таки, на початку весни, і це теж певним чином таке неоязичництво, тому що от весна починається, сонечко з'являється, і от все квіточки, і що значить це свято квіточок, сонечко, краса, там все таке. Тобто це чистий такий асоціативний якби ряд, от, і ну, от, врешті ми отримали таке от зовсім інше за змістом свято.
Щодо законопроєкту стосовно скасування вихідного у цей день, Денис Денисенко каже, це також через нерозуміння історичних сенсів цієї дати.
Це свято було, яке активно святкувалося в Радянському Союзі, то це значить погане свято. І ніхто не замислюється про його там більш глибокі корені, про те, що воно і сьогодні теж може бути актуально. Достатньо того, що воно радянське, а значить погане.
Керівниця громадської організації «Спільна користь» Ольга Шулік говорить, що під час повномасштабного вторгнення питання гендерної рівності стоїть особливо гостро, бо понад п'ятдесят тисяч жінок наразі служать в зе ес у.
Немає форми спеціально пошитої для жінок, немає білизни. Жінкам, коли видають комплект форми, їм видають чоловічу білизну. Тобто далі вже якось з цим самі порайтесь. А момент жіночої гігієни. Те, що коли дівчата, жінки знаходяться на лінії зіткнення, там, де йдуть бойові дії, їм якби не до того, щоб йти до аптеки і десь щось купувати. Окреме питання – це жіночі бронежилети, які мають бути легшими і мають враховувати анатомічні особливості.
Також, за словами Ольги, багато питань лишається і у громадському житті.
Якщо ми подивимося на будь-яку сферу, медична сфера, там, сфера правоохоронних органів, коли це перша, друга ланка, там дуже багато жінок, коли це керівні посади, головні лікарі, міністерства і так далі, там а тотально чоловіки на керівних посадах. Якщо в нас в структурі населення близько п'ятдесят на п'ятдесят, то і на рівні ухвалення рішень також має бути п'ятдесят на п'ятдесят, щоб виконувався принцип «нічого для нас без нас».
Нині, на восьме березня, в Україні немає вихідного через воєнний стан. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.